All right, this is a robbery.
Новий фільм "Гангста Love" розповідає справжню історію сучасних Бонні і Клайда, які зухвало обікрали нью-йоркську мафію і вивели на неї ФБР. Їхня афера допомагає покінчити одним махом з усією мафіозною верхівкою в Америці. Останні дони, яких показано в фільмі, зараз відсиджують довгі терміни ув'язнення і ніколи не вийдуть на волю.
It was a fascinating idea,
Це була захоплива ідея, трагічна історія кохання Бонні і Клайда, така собі романтична драма, що сталася в певний конкретний час. Це історія про те, як мафія, сім'я намагається порадити з усім цим, адже вони не хочуть звертатись до поліції зі скаргою, що, мовляв, їх обікрали. Вони лише прохають: дайте нам покопатись в ваших архівах, роздивитись навколо, а далі ми самі вже поглянемо, чи вдасться знайти якийсь ключ.
Search around, see if we find any clues.
Через 40 років після виходу на екрани знаменитого фільму "Хрещений батько" історії про мафію і кохання і далі чарують Америку.
What I got?
A list. This is the family tree. This is the entire Vazzalo family. You know what the feds would do for this?
Who gave it up?
Joey D. He had it in his wallet when the kid jacked him.
He had it in his wallet?
The genre, the
Цей жанр, гангстерське кіно, з нами від 20-х років чи близько того, від Пола Муні, Кегні, Богарта та Едварда Робінсона. Згодом був "Хрещений батько", "Славні хлопці". Так що це частина, так би мовити, гобелена американського кіно.
Godfather and Goodfellas and all that stuff. So it's part of the tapestry of American film.
Whose club is this? It's my club today.
На кіноекрани України стрічка вийде 24 квітня.
Oh, super handsome. He's just like a genius.
A little bit more exposed than you should be. I think you guys got to get out of the country.
No one's getting hurt. Was it really a crime?
You get me that list at all costs! I wrote this because of you. You got to do something for these kids.